Чи знаєте ви, що в Україні є місця, де час ніби зупинився? Невеличкі села, де ще й досі лунають пісні прабабусь, а хати, зведені з глини та соломи, нагадують сторінки живої історії. У цих осередках давньої культури, що зберегли свою автентичність крізь століття, живе не лише пам'ять про минуле, але й давні ремесла, такі як створення традиційної української ляльки, зробленої шляхом намотуванням, не просто іграшки, а справжнього оберегу, наповненого давньою енергією та глибоким символізмом. Українське традиційне село – це справжній музей під відкритим небом, де кожен елемент має своє значення. Уявіть собі білені хатки, що виблискують під яскравим сонцем, з різьбленими віконницями, що ніби підморгують з-під солом'яних стріх. Дерев'яні паркани, обплетені квітами, соняшниками та запашними травами, додають картині особливої чарівності. Зайшовши в хату, ви побачите вишиті рушники на стінах. Це не просто прикраси, а обереги дому та родини. Кожен орнамент несе закодоване послання. Старовинні печі, де й досі пахне свіжим хлібом, спеченим за давніми рецептами та тепло яких зігріває душу. Саме в таких хатах під тихий скрип колиски та мелодійні пісні з покоління в покоління передавалося мистецтво створення традиційної ляльки. Народна лялька-оберіг – унікальний зразок слов'янського народного мистецтва, створений вручну з любов'ю та душею. Її назва походить від слова «мотати», адже основна техніка її створення – це намотування ниток, клаптиків тканини та інших природних матеріалів. Її виготовляють з натуральних матеріалів, які можна знайти в кожному селі – льону, бавовни, шерсті, соломи, сіна та зерна. Кожен з цих матеріалів несе в собі певне символічне значення. Наприклад, зерно символізує достаток та родючість, а льон – чистоту та довголіття. Одна з найважливіших особливостей традиційної ляльки – відсутність обличчя. За давніми віруваннями, через намальовані очі в ляльку могла вселитися зла сила. Тому замість обличчя часто використовували хрест, сплетений з ниток. Цей хрест символізував сонце, гармонію та зв'язок з чотирма сторонами світу.
Барвиста вузликова лялька, що привертає погляд, одягнена в білу сорочку, прикрашену витонченою вишивкою. Вишивка на одязі ляльки також не випадкова. Кожен орнамент має своє значення та несе певне послання, перегукуючись з візерунками на рушниках, що прикрашають стіни хати. Її руде волосся, заплетене в косу, нагадує теплі барви української осені, а сама коса символізує жіночу силу та мудрість. Лялька, підвішена на нитці до дерев'яної стіни, ніби повертає нас у ті часи, коли ремесла були справжнім мистецтвом, а кожна річ мала своє глибоке значення. Існує повір'я, що перші ляльки з'явилися ще за часів трипільської культури, тобто понад п'ять тисяч років тому. У давнину ляльки виконували різноманітні функції, були оберегами для дому, родини, дітей, худоби, врожаю. Їх дарували на весілля, народження дитини, на свята. Існували різні види народних ляльок-оберегів: немовля для захисту новонароджених, наречена для щасливого шлюбу, берегиня для захисту дому та родини. Село – це не тільки архітектура та побут, це й казкова природа, що оточує його. Річки з кришталево чистою водою, зелені луки, наповнені ароматом свіжоскошеної трави та польових квітів, а на горизонті – сині пагорби та ліси. Саме тут, в гармонії з природою, народжувалися ці обереги, традиційні українські ляльки, що несли в собі тепло рук майстрині, енергію землі та мудрість поколінь.